Літо, сонечко світить, але так не хочеться відкривати очі.
Очі, Вероніко, ми не відкриваємо, а розплющуємо.
А коли позіхаєш?
А що потрібно казати?
А коли позіхаєш, рота потрібно стуляти.
Ой, починається урок. Тож треба розкрити підручник на 43-й сторінці, щоб правила повторити.
Ані, підручник ми розгортаємо, а сторінки перегортаємо.
Дівчатка, запрошую вас на свято.
Яке?
Мої батьки відкривають нову кав'ярню «Насолода».
Ух ти!
Прийдете?
Звичайно!
Закінчились уроки. Ми йдемо додому. Чи закрили ми вікно?
Та ні, Саша. Вікна та двері ми зачиняємо, а потім і замок.
Закриваємо?
Та ні, замикаємо. Тож запам'ятайте, вікна та двері ми зачиняємо та відчиняємо.
А замок замикаємо чи відмикаємо.
Які слова вживати нам? Відкрити що, що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати? Що відкупорить, відімкнуть? Коли слова які вживати? І як дитині це збагнуть? Все просто, в нас багата мова. Для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися, очі, і відкриваєш дивний світ. І душу відкривай охоче, ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай, що закупорене тісненько відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати й перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.